Вітаю, друзі! Обіцяли зняти повноцінне відео про фішки нових електромобілів BYD. Фішок дуже багато, тож інформація, я впевнений, буде для вас також корисною і цікавою. Обіцяли зняти, знімаємо. Перше і найголовніше, те, чим зараз хизуються BYD з початку 2025 року, це нова лідарна система, тобто радари по колу автомобіля, які допомагають при водінні. Зараз на нашій приборці ми от бачимо роботу цих лідарів. Тобто наш автомобіль при русі засікає положення інших автомобілів, інших транспортних засобів і перехожих на дорозі. Тобто, зараз обережненько, от ми бачимо, що наш автомобіль бачить інші автомобілі. Навіщо ця система взагалі потрібна? Давайте зайдемо зараз в налаштування автомобіля. У нас тут є пункт D-Pilot. Тут у нас сконцентровані системи безпеки авто. Бачимо, що системи безпеки у нас тут у великій кількості. І коротко зараз розкажемо, за що кожна з них відповідає. Наші системи безпеки. Перша – Front Cross Traffic. Що це означає? Коли автомобіль рухається на маленькій швидкості, машина, оця радарна система, засікає автомобілі, які йдуть поруч або на переріз нам, і попереджують нас про такі автомобілі, про потенційну небезпеку. Працює в режимах просто попередження або попередження та гальмування. Так, Forward Collision Warning. Коли ми їдемо в полосі, автомобіль передніми радарами засікає небезпеку попереду і також може або нас попереджати про це, або застосовувати Automatic Emergency Braking, тобто автоматично гальмувати. От це попередження можна зробити раніше, тобто коли ми ще далеко по відстані до наступного автомобіля. Можна зробити пізніше, коли ми під'їжджаємо прямо зовсім-зовсім поруч. Гальмування при цьому працює от в цьому режимі Later, тобто коли ми максимально близько вже під'їхали, машина наша сама пригальмує. Так, далі. Rear Cross Traffic. Це майже та сама система, коли ми виїжджаємо з парковки або коли рухаємось на маленькій швидкості. Машина також засікає автомобілі, які їдуть на переріз нам, і так само або попереджають, або гальмують. Датчики сліпих зон – це вже більш звична для нас штука. Знов таки, ми бачимо попередження або на дзеркалах, ми бачимо на обох дзеркалах у нас є трикутнички, вони загораються. А також можна включити в режим аудіо, тобто машина ще й звуком попереджає про небезпеку в сліпій зоні. Попередження про відкриті двері. Зрозуміла штука, думаю, не потрібно поясняти. Далі у нас Lane Assist.
Це допомога при утриманні полоси. Коли у нас автомобіль їде з включеною цією функцією, машина під'їжджає до поворота, автомобіль автоматично пригальмовує для того, щоб впевненіше зайти в цей поворот. Emergency Lane Keeping Assist. Це попередження про з'їзд з полоси. Працює він також в режимі або вібрації, коли у вас вібрує гальмо, попереджує, що ви наїхали на полосу, або в режимі корекції, тобто кермо само підрулює, щоб зберігати вас в центрі полоси. Далі в менюшці у нас є асистенти паркування. Це робота самих парктроніків, це робота попередження про бокові перешкоди. Це, наприклад, коли в гараж заїжджаєте, це дуже корисна штука. От. А також в автомобілі є функція автоматичного паркування. Отут бачимо кнопочку. Оп. Так. Тут у нас за дотриманням певних умов і певного положення автомобіль дозволяє вибрати місце для паркування, потім нажати підтвердження, і автомобіль повинен автоматично запаркуватися. Але ця функція у нас в наших реаліях працює не дуже круто, тут прямо скажемо. Треба трошки приловчитися, як це робити. Ми також цим займемося. Так, і далі у нас Driving Assist, це саме допомога при водінні. В меню Driving Assist у нас керування круїз-контролем. Круїз-контроль, оцей ADAS, працює в двох режимах. Перший — це ACC, це нам вже звичний адаптивний круїз з утриманням смуги, утриманням відстані до наступного автомобіля. Причепили за наступним автомобілем, їдемо з його швидкістю, і машина підрулює нам, тримаючи нас в полосі. А є штука трошки крутіша, це ICC, це інтелектуальний круїз-контроль, якому якраз допомагають оці радари, наша радарна система. Він не просто отримує відстань до наступного автомобіля, він також читає дорожні знаки, контролює швидкість по ним, він також допомагає перелаштовуватись в полосі. Ця штука Intelligent Lane Change Assist. Нашу швидкість, ту, яку ми задаємо по дорожнім знакам, він може відхиляти в меншу або більшу сторону. Тобто там можемо їхати в даному випадку на 5 км швидше, ніж нам показує знак. Або в відсотках також саме. Ну, тобто, взагалі, оця радарна система і інтелектуальний круїз, він максимально знімає нагрузку з нас, як з водія. Радари – це найважливіше, але в BYD також є і простіші фішки, які також не всі досі знають. Наприклад, беремо наших три пальця, проводимо по екрану зверху вниз і таким чином регулюємо клімат-контроль, його температуру.
А якщо ми візьмемо наші три пальці і проведемо в бок, то ми контролюємо швидкість вентиляторів. Просто, але прикольно. Далі, як на будь-якому андроїдівському планшеті, має бути функція переглянути наші останні додатки. Кнопки тут ніякої немає для цього, але можемо провести знизу вверх от в цій зоні. Оп, і ми бачимо наші останні додатки. В даному випадку це налаштування та клімат-контроль. Далі, це Android-планшет, на який можна встановити наші додатки. Я це показую в кожному відео. Ну, в даному випадку у нас вже є встановлені тут Waze та радіо. Так захотів наш клієнт. І цю штуку можна додавати на сплітскрін. Тобто, в такому простенькому форматі у нас зараз працюють одночасно навігація та радіо. А завдяки додатку Gboard у нас є тут навіть українська клавіатура. Тобто, як така локалізація цій системі вона і не потрібна. І остання дуже прикольна фішка, яку хочеться показати, її мені підказав також той самий клієнт з минулого відео, який запитував, чи можна спати <laughs> в багажнику BYD. Називається вона режим кирпича або кемпінг режим. Що це означає? Ми виключаємо в автомобілі можливість рухатись, але при цьому залишаємо активну мультимедійку та клімат-контроль. З такими налаштуваннями ми можемо залишатись в машині на ніч без небезпеки, от дьорнути цей рычажок і кудись поїхати. Для того, щоб включити цей режим, беремо наших два пальця, затискаємо одночасно кнопку повернення в меню і кнопку вліво. І тримаємо 10 секунд. Так, таким чином ми увійшли в Auto Show Mode. На зараз у нас машина не може рухатися. Я пробую з нажатою педалі вибрати режим Drive, але мені автомобіль пише, що vehicle is not allowed to run, тобто автомобіль не може їхати в цьому режимі. Все, і далі ми просто... Зараз на режимі Drive педалі відпустив, машина нікуди не рухається. І далі просто там, якщо треба переночувати в автомобілі, врубаємо всі мультимедійки на мінімум. Можна перевести навіть там в нічний режим. Опа. Все, і вони дуже сильно не будуть відволікати. Мультимедійку цю також виключаємо. І все. І ми можемо спокійно відпочивати в нашій машині. Прокинулись, виспались. Треба включити машину назад. Таким самим чином зажимаємо ці дві кнопки повернення та стрілку вліво на 10 секунд.
Машина у нас, по ідеї, зараз повинна просто виключитися. А коли ми її включимо ще раз, то ми вже можемо рухатись. Тож, з усіма цими функціями BYD реально стараються показати, що вони топ-1 по технологіях на ринку. І, в принципі, ми їм в цьому віримо. Якщо ця інформація була корисною, не забудь поставити свій лайк і підписуйся на наші канали на YouTube, Instagram і TikTok за посиланнями під цим відео.